Секундочку и... Так, этикетку треба содрать, потому что нельзя на ЗНО, правильно? Всім привет, народ! И сегодня мы будем отвечать с вами на вопросы с ЗНО. Ну, не просто отвечать, а еще получать люлей от шокера, если мы вдруг неправильно ответим. Вот, Ин, покажи, як це буде. Ай, сап... блядь, чё? Я думаю, це відео може бути хотя бы чуть-чуть полезным, что-то новое узнаете, что-то поймете, или ничего не поймете, а просто посмеетесь. Як минимум, хорошо буде. В общем, мы начинаем.
М'який знак треба писати на місці пропуску в обох словах рядка.
Так. А, Оксанчин. <laughs> Что это, блядь, такое? Оксанчин. А, ті- а, медальйон, бадьорий, барабанщик, Харківський, бульвар, Трипільська. М'який знак треба писати на місці пропуску в обох ря... Сука. Трипільська. Нема такого. Трипільська. Культура нема. Ну, Г, значить. Г.
Правильно!
Я, сука, умный. Учиться вместе со мной и будем молодцы. Хотя я не закончил университет, но поебать, в принципе.
Лексичну помилку допущено в рядку.
Обсяг продажу. Об'єм басейну. Змістова доповідь. Змістова. Угу. Ударение имеется на месте. Програм... Програмовий матеріал. Что, блядь? Програмовий матеріал. Програмовий. Що это, блядь, за слово? Прогр... Що это такое? Знаешь таке слово програмовий?
Я б сказала програмний.
Ну, я б тоже сказал программный, только ты же не подсказывай мне, зай. Я с тобой балакаю, чтобы была у нас беседа, поняла?
А це не підказка була.
А, тоді вс- хорошо. <laughs> А, ну, я думаю, Г. Ну, який програмовий, нахуй? Що за програмовий? Г. О, в смысле?
Неправильно.
Ой, да, да. А ну еще разочек. А сделай побольше. Ну, зараз щекотно. Ай, боль, зай, ты нахуя ты так держишь, блядь, довго? Полгода держишь, блядь.
На другий склад падає наголос в слові.
А, на другий склад, да? Це листопад или листопад. Пон- поняття. Ванта... Вантажівка. Горошина. Горошина, наверное, не? Горошина. Горошина.
Так це третій.
Да я понимаю, я ж разбираю слово, что ты начинаешь. Вантажівка. А, то на І. Чи вантажівка? Сука! Вантажівка. Вантажівка. Прозабули. Листопад. Листопад. Ну, блядь, всі кажуть по-разному, сука, люди, блядь, возьміть, блядь, і кажіть якось по одному. Короче, я по понятиям, парень, давай. Б.
Правильно.
А, да? А, понять. Будь ты по понятиям, и буде все понятно, ебать. Вот все. Э, лайфхак для ЗНО. О, народ, а давайте вы напишите в комментариях, что я можу поделать с электрошокером. Отвечаю на ЗНО, да, там, играю в самый умный, возможно, что-то якісь взаимодействия, там, в дженгу играю или что-то типа подобное. Напишіть в комментариях.
Правильно побудовано словосполучення на позначення часу в рядку.
сім годин п'ять хвилин. От саме нормально. Ну, тебе спрашивают, сколько время? Ти кажеш, сім часов, п'ять минут, все. А то, блядь, от, от зараз п'ять хвилин десять. Нахуя? Ну ти, блядь, ну скажи ти нормально, ти спросила, блядь, сколько время, блядь?
Поддерживаю.
Без десяти дванадцять, ну скажи ти, блядь, одинадцять п'ятдесят, тобі впадло, блядь, чи що? Тварь ти. Вірю. Я вірю, що А правильно, потому що так і должно быть, а без всяких своїх выебонов.
Чверть на одинадцяту.
Ну вообще, ну что, ну кто так каже? Подходишь, э, я извиняюсь, а не подскажешь, ты, сколько время? Чверть на одинадцяту, шо, блядь, что ты имеешь в виду, блядь? Я ну, спросив же, сколько время, а ты меня нахуй послал. Ну, чел. А знаєте, народ, що кажуть? Той, хто поставить тут лайк, е, тому повезе з ЗНО. Да? Так кажуть, не знаю чого. Кажуть їм так?
Ні. Да, да.
Да, бачите. Так що став лайк. Чи математика? Давай математику. Чого? Давай математику.
Це буде складно.
Ну я знаю, і що. Скажи давай, скажи, э, скажи давай уравнение.
Англійський. Квадрат з восьми.
Це буде, це буде шістдесят чотири. Ебать висрав, <laughs> еле-еле. Давай, математика, бачиш, йде, нормально.
Одна третя в мінус другій.
Мінус одна шоста, В.
Де?
дев'ять буде, пиздец. дев'ять нахуй воно буде. Яким, блядь, образ, сука.
Копіювальна машина робить три копії за чотири секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину?
Хорошо, быстро, быстро, копии, три копии за чотири хвилини, то есть за сорок секунд це получается тридцать копий. Э, ой, э, да, тридцать копий за сорок секунд, це получается, а еще двадцать э, секунд, це еще половина, це тридцать копий, сорок п'ять копий. А.
Правильно.
Пизди багато слишком. Ну я знаю, я просто д- запутався, испугався, занервничав.
Яке з наведених чисел є коренем рівняння?
І що тут, блядь, ну тут же рівняння є. А, є к ко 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 фу, блядь. Я ніхуя не понял. Мінус один. Д.
Правильно.
Голова, блядь. Так і здаємо математику.
Під час якого процесу газ не виконує роботу?
Ізохорного, ізобарного, ізотермічного, ад- адіабатного. Що це, блядь, ізобари, ізохори, ізо... ізохори, блядь. Ізобарного. Б. А!
Ізохорного.
Ну я їбу, а що таке ізохорного?
Яка з властивостей відрізняє монокристали від полікристалів?
Існування певної температури плавлення. Наявність кристалічних ґраток. Б. Да я дальше, дальше читать не буду. Б. А, лучше посчитал бы дальше, сука.
Укажіть явище, під час якого можна виявити корпускулярні властивості світла.
Корпускулярний, да, сука? Что это такое? Фотоэффект Г.
Правильно.
Есть! Я знаю, просто фото там связаны, свет там должно быть. Е.
Не є джерелом світла. Сонце, полум'я, місяць, світляк.
Місяць.
Правильно.
Місяць отражає сонце. А він не являється непосредственно е, об'єктом, е, джерелом.
Максимально можливий виграш у силі у вісім разів дає система блоків із.
Блядь, не знаю я. Но я знаю точно, що двадцять третього травня грає Україна-Бахрейн. А ти можеш отримати дві з половиною тисячі гривень бонусів на перший депозит від Паріматч, якщо перейдеш там по ссылке в описании. Да. А тут ответ хай буде Б. Три рухомих і три нерухомих.
Правильно.
Ха! Я знаю на самом деле. Ха-ха.
Розпізнайте земну адресу України.
Що це таке? Що таке земна адреса? У північній півкулі на схід від Гринве... Гринвіцького меридіану у Європі. Єбать. Давай Г. Г. А! А що там було?
А. Відстань між крайніми західною і східною точками найбільша на материку.
Який материк, грубо говоря, самый большой в мире, правильно?
Угу.
А, только це західний схід. Ну це Євразія самый длинный, він такий.
Правильно.
А, я знаю нахуй Евразия. Ух, ух, Евразия.
На картосхемі темним кольором виділено територію.
Так, это дед знает, это дед должен знать. А, блядь, а тут, ну це точно не США, США повыше там. А, Китай вообще не там він, хули тут ты делаешь? Бразилия или Мексика? Сука. Или Бразилия вообще в жопе? Нет, это вроде бы Мексика. Сука, не уверен теперь. Ну, я думаю, Мексика, Г. Ай, сделай меньше, я сдохну зараз, дай.
Тьо, яка Мексика? Як тоді мексиканці тікають в Америку через
Ну ось сюди там островок есть, ось сюди вони біжуть, так і біжать вам.
Три навколосвітні плавання здійснили експедиції, які очолював.
Марко Поло, Васко да Гама, Джеймс Кук, Абел Тасман. Кто эти люди, блядь? Васко да Гама. Кто ты такой, человечек? Джеймс Кук. Це повар на корабле. Кук. А, ну, давай довіримося моей э, неоправданной интуиции Марко Поло. Г.
Кук.
Повар йобаний.
Яке твердження щодо території України та її державних кордонів є правильним?
Протяжність території з півночі на південь менше, ніж із заходу на схід. Це північ, південь. Не знаю, ну то, коротше, зверху вниз, ніж з заходу на схід. Ну у нас, ну да, у нас така. А, дальше читать дальше не буду.
Правильно.
А-ха-ха-ха! Блять,
Яка особливість розвитку олійно-жирової промисловості в Україні?
Какого хуя це до, блядь, географії относиться? Зорієнтована на експорт продукції в десятки країн. Ну ми все експортуємо, нам ніхуя немає, тоді А.
Правильно.
Геній. Єбать, я географ мог бути.
Чим відрізняється рельєф Австралії від рельєфу інших п'яти материків?
Є низовини, височини є плоскогір'я. Утворилися конуси діючих вулканів. Немає молодих високих гір. Поширені льодовикові форми поверхні. Це льодовикові форми. Це не значить, що там льодовики, правильно? Давай А. А, а, ой, да що, блядь, два раза, больно. Пиздец. Сміється сидить.
В.
Немає молодих високих гір. Да і похуй мені на цю, блядь, і що?
Терміни чорна дошка, розкуркулення пов'язані з.
Чорна дошка і розкуркулення. Куркулі були. Блядь, хто такі куркулі? Сука, хто ви мразі?
Ти позоришся.
Ну я забувся, хто такі куркулі. Ну, куркуль, куркуль. Культурна революція. А, давай ще менше, я здохну зараз, сука. А, а хто такі куркулі?
Заможні люди.
От я б не хотів, щоб мене. От якщо б я був багатим, я не хотів би, щоб мене назвали куркуль. Ну що за куркуль, блядь? Слышь ти, куркуль йобаний.
Задекларовану на радянському плакаті мету досягали.
Це отримання фінансової допомоги за планом Маршалла. Это ми, конечно, уважаємо до сих пор, отримання фінансової допомоги. Використанням здебільшого власних ресурсів і репарацій. Впровадження здобутків наукової технічної революції. Відновлення механізмів ринкового регулювання економіки. Ну тут новая пятилетка, пятилетка великой стройки. Восстановим, построим и введем в действие. Ну, на Б похоже. Похоже, що це Б.
Правильно.
Голова, думай, читай, работай.
Карикатура, зображена на фото, акцентує увагу на ключовій проблемі.
Е, упровадження однієї з надпрограм Хрущова, здійснення економічних реформ Косиг... Косигіна, виконання продовольчої програми Брежнєва, реалізація політики перебудови Горбачова. Що ми бачимо? Так. З корінням викорчуємо застій. Ми бачимо ще тумбу. Бачимо, що тумба є корні, вони впиваються в землю. Це якась реформа, наверное.
Це що-то связано з природою, наверное. Возможно, з розширенням. Думаю, це реалізація політики перебудови Горбачова. Г.
Правильно.
Думайте.
А звідки я знаю?
Я не знаю, ну по логике, ну типа реалізація політики перебудови, то есть типа все заново, все нове, то есть викорчовуємо всю залупу из того, що у нас вже есть, и делаем нову залупу.
Виникнення в суспільному повсякденному лексиконі поняття «Небесна сотня» зумовлено.
Ну, подіями Революції Гідності. А. Ну, це ж.
Правильно.
Це то, що я бачив.
Укажіть правильну послідовність об'єктів за підвищенням рівня організації живого.
Що це за молекула, сука? Молекула Сережа. три, один, два. Це Г, получается. А, э, Що?
Правильно.
А, я вже хотів менять свій ответ.
До моносахаридів належить
Моносахариди. Хто ви такі, блядь? Моносахариди. Хітин, рибоза, сахароза і крохмаль. Давайте по логике, блядь. Моносахариди, значит, сахар... Ай, сахароза.
рибоза.
Рибоза, хули ты тут делаешь? Съеби нахуй, старина.
Людина може захворіти на холеру, якщо збудник цієї хвороби потрапить.
Що таке холера? Холера — це тебе трусить, тебе температура вроде бы, если не ошибаюсь. Да?
Коли ти і ригаєш, і поносиш.
Значит, в желудок должна попасти. Канал з їжею та водою. Б.
Правильно.
Все, холера — це коли ти среш і ригаєш. Запомнила. Це примерно те саме ощущение, коли ти дивишся лайк. А, га, сука, бля.
В амфібій, на відміну від рептилій,
Рептилії, подожди. Рептилії — це ті, що е, по землі ходять. А амфібії ті, що в воді, значить, це типа крокодили, правильно? Тіло вкрите шкірою, имеется, немає шийного відділу хребта. Може бути. Розвиток відбувається з перетворенням. Типа отростають. Е, да. Г. Клоаку, що там. А!
В.
В. Розвиток відбувається з перетворенням? Блять, я дебіл! Я прочитав неправильний вопрос. Сука, оце одна із самых главных ошибок. Потому в амфібії, на відміну від рептилій, то есть у рептилій такого нема, а в амфібії, а в амфібії є. Розвиток відбувається з перетворенням. Ну, типа всякі жаби, вони спочатку такі хуйні маленькі, потім чуть побольше хуйня, а потім в- больше хуйня. Сука, читайте правильно вопросы. Мій вам совет номер е, якийсь.
В носовій порожнині людини повітря.
Насичується вуглекислим газом, насичується киснем, зневоджується, знезаражується. Г, знезаражується, потому що у нас там є такі залупки.
Правильно.
Да.
Аж там волоски нахуя. Чтоб типа всякие микробики не попадали.
Які з ознак є спільними для усіх тварин на рисунку?
Есть лещ, ящерица и дельфин. Запліднення зовнішнє. Возможно. Шкіра містить е, слі... Шкіра містить слізові... Шкіра містить слізові... Блять, иди нахуй, отмена. Органи дихання є зябра. Допустим, один, три, шість. Нервова система трубчастого типу, ясно. А давай Г. То есть, це получается, у них є замкнена кровоносна система, є внутрішній скелет і нервова система трубчастого типу. Г.
Правильно.
О! А дві з половиною тисячі гривень бонусів ти можеш отримати, якщо перейдеш по цій ссылке. Нажимаєш і отримуєш свої бонуси. Да. Но якщо тобі є вісімнадцять. А на цьому в мене все. І напоминаю, що в коментарях можете написати свій варіант, що я можу поделать з електрошокером. Ну, типа, ответы на ЗНО, там, може в Дженгу граю, може ще що-то там. Ну, короче, може, у вас є ідеї.